Україна отримала мирний план США. Його передали Зеленському, коли представники США були у Києві. І добу українська сторона майже нічого не коментувала. Тим часом кілька міжнародних медіа оприлюднили пункти цього плану. І в документі йдеться, що Україна має віддати Росії 4 області та Крим, скоротити власну армію та зобов'язатися, що не вступатиме у НАТО. Натомість Росія гарантує, що не нападатиме на Європу. Зеленський врешті порушив цю мовчанку. Він опублікував звернення, де сказав, що зараз тиск на Україну один із найважчих. І Україна може опинитися перед дуже складним вибором: або втрата гідності, або ризик втрати ключового партнера.
Або складні 28 пунктів, або вкрай важка зима.
Президент сказав, що від України очікують відповіді. Ну а він боротиметься, щоб з усіх пунктів не було пропущено принаймні двох, яких саме він точно не сказав, але це точно йдеться про міжнародне визнання 4 областей та Криму російськими, і також, ймовірно, про відмову у вступу до НАТО або ж щодо скорочення чисельності Збройних сил України. Ми з вами розберемо усі пункти, про які, ймовірно, йдеться у плані, поговоримо про реакцію лідерів ЄС, чи будуть вони на боці України щодо боротьби проти кількох пунктів цього плану. Ну і перейдемо до самого документу. Тут потрібно наголосити, що адміністрація Трампа поки не поширювала його публічно. Пункти плану опублікували кілька міжнародних видань. У Білому домі лише зазначили, що документ вигідний як і для України, так і для Росії. Держсекретар Рубіо сказав, що це радше ідеї. Також CNN поспілкувалося із кількома американськими посадовцями щодо того, чому Україні план не передали дипломати, які ведуть перемовини, а це зробили представники Пентагону. Один посадовець з оборонної сфери відповів, що армія США має позицію довіри серед українців. Однак ми вже з реакції Зеленського бачимо, що узгодження плану буде складним. Президент уже поговорив із віце-президентом США Джей Ді Венсом. Був дзвінок у форматі Зеленський, канцлер Німеччини Мерц, президент Макрон та прем'єр Британії Стармер. І окремо Мерц має говорити тепер із Трампом. Більше про міжнародну реакцію поговоримо далі. Ну а зараз перейдемо до самих пунктів плану, розберемо їх. Тут зауважу, що ми у підготовці відео опиралися на видання, які раніше не помилялися щодо публікації закритих документів. Зокрема, Axios та Financial Times. Ще ми опиралися на низку американських видань та посадовців. Тож, що пропонують США? Почнемо з найголовнішого – території. Проєкт передбачає, що Крим, Луганськ і Донецьк будуть визнані де-факто російськими. Такими їх визнає, зокрема, США. Україна відводить війська від частини Донецької області, і ця територія стає нейтральною демілітаризованою буферною зоною. І, як я казала, її нібито мають визначати інші держави та штати як територію Росії. Згідно з планом, російські війська не заходитимуть у цю зону. У проєкті також сказано, що Херсонська і Запорізька області заморожуються вздовж лінії фронту. Росія, згідно з документом, відмовиться від інших територій поза частково окупованими областями та Кримом.
Після узгодження нових кордонів Росія та Україна зобов'язуються не змінювати їх силою. У разі порушення гарантії безпеки не діятимуть. Про гарантії, які пропонує план, я розкажу далі. Ну а поки ми будемо обговорювати ключові пункти. І перед тим, як будемо рухатися до наступного пункту про армію та НАТО, повторю позицію України щодо територій і виводу військ. Ще влітку цьогоріч Штати повідомили, що Путін хоче, щоб Україна вивела сили оборони з Донецької області як передумову для угоди про припинення вогню. Тоді Зеленський зустрівся із журналістами і пояснив свою позицію. Якщо коротко, сили оборони не відходитимуть з позицій на неокупованій частині Донецької області. За словами президента, Донеччина – це плацдарм для Путіна. Якщо Україна виведе війська, за кілька років у Росії буде відкритий шлях і на Запорізьку, і на Дніпропетровську області, ну і не тільки, також і на Харків.
First of all, the idea that Ukraine would have to concede territory that Russia currently does not hold, particularly in the Donetsk region, is unacceptable, is really a non-starter.
Перш за все, ідея про те, що Україна має поступитися територіями, які Росія зараз не контролює, особливо в Донецькій області, є неприйнятною, це справді безперспективно.
And so the idea that Ukraine would have to give away territories that include heavily fortified cities that have helped stop Russian advances, really is a non-starter.
Думка про те, що Україна повинна віддати території, які включають сильно укріплені міста, що допомагали стримувати російський наступ, насправді є безпідставною. Отже, це сприйняття вікна можливостей через політичну вразливість фактично використовується як спроба чинити тиск на Київ, щоб він погодився знову ж таки на максималістські вимоги Росії.
So this perceived window of opportunity of political vulnerability is sort of being exploited in an attempt to put pressure on Kyiv to accept, again, Russia's maximalist demands.
Ну і хочемо додати, що за останніми опитуваннями КМІС половина українців вважають, що за жодних обставин Україна не має відмовлятися від територій, навіть якщо через це війна триватиме довше. При цьому меншість вважає, що Україна може відмовитися від деяких територій для якнайшвидшого досягнення миру. Це майже 40%. Що ви думаєте, пишіть у коментарях. Ну а ми ж рухаємося до наступних пунктів. І тут багато вказано про НАТО і українські сили оборони. Згідно з документом, чисельність Збройних сил України складатиме 600 тисяч людей. Зараз українська армія – це приблизно 880 тисяч. Про це на початку року говорив Зеленський. Росіян же натомість, за словами Зеленського, 600 тисяч. Це, звісно, ті, хто перебуває на території України. Загалом же, за останніми даними, Збройні сили РФ складають понад 2 мільйони. Тож ви бачите, яке співвідношення пропонується у плані США. Обмежень на чисельність армії Росії немає там. Щодо НАТО, Україна погоджується закріпити в Конституції, що вона не вступатиме до Альянсу, а НАТО погоджується внести до своїх статутів положення про те, що не прийме Україну. Також у документі йдеться, що НАТО має погодитись не розміщувати свої війська в Україні, а європейські винищувачі будуть дислоковані у Польщі. У НАТО офіційно поки не коментують ймовірну вимогу не приймати Україну до Альянсу. А на запит Радіо Свободи, чи тривають дискусії щодо цього пункту і чи таке зобов'язання взагалі можливе, Бо НАТО має принцип відкритих дверей. Представник альянсу, який захотів залишитися неназваним, сказав наступне. Далі я процитую. Генеральний секретар НАТО чітко заявив, що ми хочемо і працюємо над справедливим і тривалим припиненням війни проти України. І що зусилля президента Трампа щодо сприяння мирному переговорному процесу між Україною та Росією є життєво важливими. Також Зеленський уже поговорив із генсеком НАТО Рюте та повідомив, що Україна із альянсом координують подальші кроки. Ну а більше деталей президент не розповів. Тут варто зауважити, що країни НАТО, включно із Францією та Великою Британією, працювали над можливістю розміщення невеликих контингентів європейських військ після війни. Цей план США ігнорує. І також щодо безпеки. Україна погоджується бути без'ядерною державою. Тут не будемо зупинятися, адже Україна і так без'ядерна держава ще з початку 90-х, тож рухаємося далі. Економіка. Перш за все, Україна може претендувати на членство в ЄС. В принципі, це і зараз виконується. Ми поступово рухаємося до Союзу. І раніше Росія не висувала вимог щодо ЄС, коли йшлося про угоди щодо припинення вогню. Рухаємося до нових пунктів. У документі є кілька пропозицій щодо співпраці між США та Україною. Пропонують створити фонд розвитку України. Так будуть інвестувати у різні галузі, які зараз на підйомі. Це технології, дата-центри і штучний інтелект. США хочуть співпрацювати щодо газової інфраструктури, видобутку корисних копалин. Також завдяки фонду будуть займатися відбудовою міст і житлових районів, розвитком інфраструктури. Зрештою, схожі формулювання були і в угоді про видобуток рідкісноземельних копалин. Також пропонують використовувати заморожені російські активи. 100 мільярдів доларів вкладуть у відбудову України, і таку ж суму за планом має вкласти у цей проєкт Європа. Решта ж з російських активів піде у спільний інвестиційний фонд США та Росії для спільних проєктів. І тут треба зупинитися на можливостях, які Росії пропонує цей план, а саме повернення в глобальну економіку. Перш за все, поетапне та вибіркове зняття санкцій. Потім довгострокова економічна угода США та Росії про співпрацю в енергетиці, інфраструктурі, штучному інтелекті, видобутку рідкісноземельних металів в Арктиці. І на фінал запрошення Росії повернутися до G7. Тобто, за планом, Росія повертається у групу, де була до 2014 року, і матиме місце серед таких партнерів України, як Велика Британія, Німеччина, Італія, Канада, США, Франція та Японія. Що ще залишилося з економіки, це транспортування зерна через Чорне море. За планом, Росія цьому не перешкоджатиме. Також є згадка про Запорізьку АЕС. Вона має працювати під наглядом МАГАТЕ. Вироблена електроенергія буде рівномірно розподілена між Росією та Україною. Ну а тепер щодо зобов'язань Росії і наприкінці про зобов'язання США у вигляді гарантій безпеки. Що ж згідно з документом має зробити Росія?
Більшість пунктів стосуються ненападу. Очікується, що Росія не вторгатиметься у сусідні країни, а НАТО не буде розширюватися. Буде укладено всеосяжну угоду про ненапад між Росією, Україною та Європою. І тут процитую документ, опублікований Axios. Усі неоднозначності останніх 30 років будуть вважатися врегульованими. Між Росією і НАТО має йти діалог за посередництва США, і РФ має закріпити у законодавстві політику ненападу щодо Європи та України. Є пункт щодо ядерної зброї. США та Росія домовляться продовжити термін дії договорів про нерозповсюдження та контроль над ядерною зброєю, включно із СНО. Це договір про обмеження стратегічних наступальних озброєнь, і цей пункт є продовженням того, що кілька тижнів тому відбулося між Путіним і Трампом. Лідер Кремля заявив, що Росія готова продовжити дотримуватися обмежень за цим договором. Його термін спливає у лютому. Росія пропонує продовжити ще на рік його. Трамп сказав, що схвалює це і назвав це гарною ідеєю. Водночас Путін після кількох днів від цієї пропозиції закликав перевірити, чи дотримуються Штати умов договору. Ну а тепер нарешті до гарантій безпеки. Про різні пропозиції, якими вони можуть бути, ми розповідали вам у кількох епізодах «Несеться» раніше. І завжди зауважуємо, що нема жодної конкретики, як вони працюватимуть ні від США, ні від європейських партнерів. Тут теж повторю цю фразу. У пунктах просто вказано, що гарантії будуть і що Америка отримає за них компенсацію. Також вказано, що США надаватимуть їх. Але невідомо, чи самостійно, чи з союзниками, у якому взагалі вигляді. Вказано лише, у яких випадках ця американська гарантія втрачається. Перше, якщо Україна вторгнеться в Росію. Друге, відповідно, якщо Росія знову вторгнеться в Україну. І тут зазначено, що окрім рішучої військової відповіді будуть відновлені усі санкції. Скасується визнання українських територій російськими. Також скасуються інші угоди з Росією. Третій сценарій, за яким анулюються американські гарантії, якщо Україна без причини завдасть ракетного удару по Москві чи Санкт-Петербургу. Гарантія також стане недійсною. Ну і наприкінці щодо дивних пунктів про заборону нацистської ідеології та захист, ймовірно, російської мови, медіа та освіти. Ну а також інші гуманітарні питання, і почнемо саме з них. Із важливого пропонується обмін полоненими у форматі усіх на всіх, також повернення тіл, повернення усіх незаконно затриманих цивільних, включно із дітьми. Тут, ймовірно, йдеться про депортованих дітей, як і у пункті про воз'єднання сімей. Ще є кілька пунктів, які схожі на план Трампа щодо Гази. Нацистська ідеологія та діяльність будуть заборонені. Тут зазначу, що в Україні це і так існує. Пропаганда нацистської ідеології заборонена, як і комуністична. Те ж саме щодо захисту мовних меншин та прийняття правил ЄС щодо релігійної толерантності. Це, по суті, є однією з вимог вступу до Європейського Союзу, тож Україна і так над цим працює. Ми не будемо тут зупинятися, тоді перейдемо до останнього, про що я хочу поговорити, це Повну амністію – один із пунктів плану США. Документ передбачає, що усі сторони війни отримають повну амністію за свої дії під час війни та погодяться не висувати жодних претензій чи скарг у майбутньому. Зауважу, що лідер Росії Путін перебуває у розшуку Міжнародного кримінального суду за злочин насильницького вивезення українських дітей. Тож з плану США виходить, що Путін не може бути переслідуваний за воєнні злочини, зокрема за депортацію українських дітей. Ми розібрали усі пункти. Тут нагадаю ще раз, що за планом після підписання меморандуму і виведення військ негайно встановлюється режим припинення вогню. Через 100 днів в Україні мають відбутися вибори, ймовірно, президентські. А чи виконують обидві сторони план США, контролюватиме мировий комітет на чолі з Дональдом Трампом. За порушення накладатимуться санкції. В принципі, такий мировий комітет ми уже бачили у плані щодо Гази. І в останніх заявах Трамп сказав, що наступний четвер, тобто 27 листопада, є доречним дедлайном для України, щоб погодитися на запропоновану США мирну угоду, оскільки Україна втрачає території, а Путін не прагне нової війни. Трамп хоче, щоб Україна підтримала ці 28 пунктів на День подяки у Штатах. Також президент США додав, що не збирається скасовувати нафтові санкції і незабаром запровадить дуже потужні санкції проти Росії. Ну а далі поговоримо, як же в Європейському Союзі реагують на новий план Трампа. Адже серед пунктів, як ви чули, і питання військ НАТО на території України, і визнання світовими лідерами анексії українського Криму та 4 областей. Поки офіційні коментарі достатньо розмиті. По-перше, представники ЄС говорять, що не отримували жодного офіційного повідомлення щодо нового мирного плану, і відтак немає сенсу його коментувати.
Ми обговоримо цю ситуацію як з європейськими лідерами, так і з лідерами тут, у кулуарах G20. Я також зв'яжуся з президентом Зеленським, щоб обговорити це питання. Важливим є ключовий принцип, якого ми завжди дотримувалися, а саме: нічого про Україну без України.
Ну а тим часом Зеленський поговорив із британським прем'єром Стармером, президентом Франції Макроном та канцлером Німеччини Мерцом.
І що ви відчули, коли прочитали ці пропозиції?
Well, it reinforced in me that basic principle.
Це лише зміцнило в мені той базовий принцип, що ми маємо рухатися від поточної ситуації до справедливого та тривалого миру. Я знаю, що саме цього прагне президент Трамп і що він працює над цим. Але ми повинні повторювати, що питання України мають визначатися Україною.
І лідери цих країн дійшли згоди, що будь-яка угода, яка впливає на європейські держави, Європейський Союз чи НАТО, вимагає схвалення європейських партнерів або ж консенсусу серед союзників. І, як пише Блумберг, усі погодилися, що Збройні сили України мають залишатися здатними захищати її суверенітет. А нинішня лінія фронту має стати відправною точкою для будь-яких мирних переговорів. Також напередодні Велика Британія заявила, що готується до сценарію, у якому після припинення вогню в Україні працюватиме багатонаціональна військова місія, пише Блумберг. Хоча раніше Москва уже заявляла, що не погодиться на жодну мирну формулу, де передбачено розміщення західних військ в Україні.
У пунктах, зазначу, йдеться про війська НАТО. Франція та Британія є членами альянсу, тож як трактувати це невідомо. Також висловився і прем'єр Польщі Туск. Серед пунктів плану йдеться, що європейські винищувачі будуть дислоковані у Польщі. Туск написав у мережі X, що усі рішення щодо Польщі ухвалюватимуть поляки. Цитую: «Нічого про нас без нас. Коли йдеться про мир, усі переговори мають стосуватися України. Нічого про Україну без України». Цей же принцип повторив президент Чехії Петр Павел. І CNN поспілкувалося з кількома дипломатами про те, як цей план сприйняли у колах ЄС. Тож один із дипломатів говорить, що нова ініціатива, яка повторює багато максималістських вимог Москви, починаючи з 22-го року, нагадує йому фільм «День бабака», у якому події нескінченно повторюються. Адже ці вимоги Кремля щодо закріплення 4 областей Криму за Росією, гарантій не вступу до НАТО та решта уже звучали. І їх уже відкидали. Ну і зараз, за його словами, вони знову повернулися на старт. Він назвав план запрошенням для росіян повернутися знову в майбутньому. Для будь-якого українського лідера це було б політичним самогубством, а віддати укріплені території – військовим самогубством. Дипломат також сказав, що МЗС європейських країн та інших держав телефонують своїм контактам у Вашингтоні за роз'ясненнями, але там їм кажуть, що самі нічого не знають. Журналістці Суспільного у США вдалося поспілкуватися із конгресменами. Представники обох партій висловлюють своє занепокоєння щодо пунктів плану. Республіканець Джо Вілсон назвав документ спекуляцією, підкресливши, що президент США Дональд Трамп справді прагне миру, але через силу. Водночас Вілсон нагадав, що президент Росії Путін не дотримується жодних домовленостей і розкритикував можливі умови плану, зокрема територіальні поступки. Адже, за його словами, це буде винагородою за агресію. Ну а демократ Конавей також підтвердив, що не мав змоги ознайомитися із деталями фінальної версії плану із 28 пунктів. На його думку, мирна угода має розроблятися виключно у консультації з українським урядом і президентом Зеленським. Як я вже казала, схожу позицію висловили і європейці. Наразі це все, що відомо. Я повторю, що Трамп встановив дедлайн для України до 27 листопада. До цього часу українська влада має погодитися на пункти плану. Також повторю те, що Зеленський цю пропозицію назвав найбільшим тиском для країни. Тобто ми маємо обрати ключовий партнер чи життя з гідністю. Поки невідомо, чи до дня завершення дедлайну ми побачимо зустріч президента США та України, чи бодай дзвінок. Також розуміємо, що можливі переговори між лідерами ЄС і Трампом. Тож очікуємо оновлень і будемо повідомляти про них вам. Ну а ви поки пишіть про ваш стан після звернення Зеленського і що ви думаєте про план загалом.